Ох, йдемо додому. Із своїм гарним хлопцем. Ігор, як настроєння?
Нормально.
Нормально. Трошки потепліло. Сонечко вийшло. Всім сонечка в душі, добра. Не сумуйте. Дивіться, як гарно, як красиво. Дуже гарно. Всіх вітаю із праздником, з Крещенням Господнім. Нехай свята водичка всіх омиє. І всіх буде добро, розуміння, повага. Всього всім самого найкращого. Всім мирного неба. І дякую всім, хто мене привітав, хто не забув. Молодець.
Считаю.
Молодець. Кожен день хіба то ти це робиш?
Да, треба кожен день.
Але ти не робив.
Не кожен день. Ти вже май. Хтось.
Ти бачиш, що віджимаєшся? Как, скільки раз?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять раз. Хто ще так поздно ходить? <coughs> Начало сьомого вечора. А я йду на прогулку. Бачите, який в мене чоловік. Каже: "Світулечка, моє сонечко, іди десь прогуляйся". А вас теж чоловіки пускають, жіночки мої, підписники? Скажіть. Чи кажуть: "А ну сиди в хаті, нікуди не вилазь"? А в мене наоборот, завжди каже: "Сходи прогуляйся, скільки можна робити". І от я йду. Так хорошо, тихо, спокійно, не холодно. Ну, звісно, якби не була тепло одета, то було б холодно. А так іду і нормальненько. Так що разом зі мною пройдемося по нашому місту.